Нещодавно на нас в поході сіли хмари, і це було видовищно.
Бадьорить. Там сонце, там хмари. Псується, псується або навпаки покращується, кому як. Нам подобається. Пришвидшуємось, але пришвидшуємось прямо у хмари.
Йшовши Чорногірським хребтом в районі гори Ребра, раптово набігли хмари і занурили нас в магічну процесію, від якої я прийшов в справжній екстаз.
Да. Оце потрапили. Дуже цікаво. Вперше сиджу серед хмар на висоті 1900 метрів і спостерігаю за цією красою. Ву!
Явище доволі розповсюджене в горах, а тут на висотах більше 1800 метрів це відчувається особливо незвично.
От я йду крізь хмари, і в мене аж вуса мокрі, як роса на них.
А тут ще й раптом зник вітер і утворилась тиша.
І зараз ми спускаємося на ночівлю біля озера Бребенескул і під горою Гутин Томнатик. Красота неймовірна. Хмари, полонини.
Ми заночували біля озера, і зранку нас чекала магічна подія.
Тут ми потрапили в справжню казку.
Самі того не очікували, але ми побачили так зване Карпатське море, яке почало виходити з берегів і наповнювати хмарами південний схил Чорногори. Це було занадто прекрасно, і я хотів би це прожити ще раз і ще раз.
Мати земле! За що нам така краса трапилась?
А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі ЛАВРОМАНДРИ.